Так. І всім привіт! З вами я, Technocraft, і сьогодні ми будемо грати в село ой, майнкрафт. Я знайшов село Компота жителів. Не вважайте, що я в цьому новому костюмі. У мене просто простий скін Стіва і так. О, у мене немає просто інтернету. Так, ідемо до деревні. Це та сама деревня жителів. Там навіть мій друг Андрій був. Я купив у жителя сусіда, у сусіда Компота той будинок. І я ззаді цього і стою. Ось це село. О, привіт, житель Богдан.
Привіт. Як діла? А ти хто?
Я Technocraft, я заселився у вас.
Та добре.
Коротше, я вам покажу повний інтер'єр цього села. Ось це дім Компота. Я там поставив двері, бо у нього там. Ось це все речі Компота. Компот, мені жителі сказали, що Компот десь поїхав в командировку на 3 дні. Це наш дім. Це наш дім в селі номер 13. Ми будемо тут обустроїти. Так, це прибираємо. Це теж. Нам це все не потрібно. Так. Я довго знаходив це село мешканців. Ми повинні все це облаштувати. Так. Беремо ліжко. Так. Я скачав нові моди. Там Security Craft. Я граю версію 1.17.10. Так, беремо сервер. А ні, не треба нам пароль. У нас будуть прості двері. Так, беремо камеру. І я взяв ще й електрошокер, щоб попробувати. Так.
Так. Security камера. Та сервер. Так. Тепер нам потрібні комп'ютери. Беремо системний блок зелений. Беремо монітори. Не, ні, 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 цей не беремо. Беремо з Майнкрафтом. І, до речі, чого мене так довго не було? Скажу секрету, що в мене комп'ютер дуже лагає Майнкрафт. Я думав, що ця сьома вінда потягне з модами Майнкрафт. Але я зробив одну помилку. Все виправив, і воно вже працює. Так, все це ми будуємо, обустроюємо. Я вже зараз роблю ліжко. Так. Так, все. Ми ліжко зробили. Тепер нам треба цього. Ще одного. Нам треба все це облаштувати. І, до речі, в мене інтернету немає, я все через телефон роблю. Бо я там. В мене там драйвера видалились. Але скачав через телефон. Так, беремо стіл. Нам обов'язково потрібен стіл. Бо без столу як комп'ютер можна пограти? Правда, правда. Тут сервер. Сервер буде стояти. Тут комп'ютер, монітор і ще один монітор. Па-па-бам. Ось так. І зараз буде стояти системний блок. Все, вставив. Тепер ми це ще не закінчили. Нам треба кухню зробити.
Щось задзвонило. Нічого. Таке буває. Так. Що нам потрібно для кухні? Пічка. Там. Тостер. Кран. І посуд. Посудомашина, тобто ручна. Так. І холодильник. Холодильник потім візьмемо. Так. Пічка, вмивальник. Зараз, чекайте. Так. Ой. Так, краник. Ой. Це не той кухонний кран взяв. Зараз я виправлю щось. Так. Берем простий кран. І зараз берем холодильник. Так, теж наш холодильник. А, тостер ми вже взяли. Нам потрібен холодильник. Бо ми без холодильника не зможемо все облаштувати. Так. Ми тут вставляємо крутий холодильник. А тостер там. Ну, якось дістану тостер і буду щось робити там. Так, виходимо. Ми вставляємо камери, щоб якщо хтось вночі пробереться, щоб ніхто не вкрав мої ці речі. Так. І тут поставимо камери. Я спеціально ці моди закачав, щоб вас порадувати. Щоб хата була доволі крутою. Так. І остання камера. Тепер нам треба з'єднати камера-монітор. А я трошки підлагою, але нічого, вже відлагало. Так. Тут камера, монітор.
Тут камера до монітору підключено. І тут підключаємо. Ой, де? Камера. І тут підключаємо. Все. Камери підключені. А ні, ще ця і остання. Так. Провіряємо, чи вони працюють. Працюють. Все добре. Так. Ми з ремонтом вдома закінчили. Електрошокер. Це круто. Якщо хочете другу частину, підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.
Па-па-па-па.
Все. Всім па-па, друзі.